десятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року російські найманці атакували Краматорськ із систем залпового вогню «Смерч». За інформацією Донецької облдержадміністрації, по місту вдарили понад тридцять ракет. Влучання були у житлові будинки та аеродром, де базувалися військові. Частково були пошкоджені будинки в центральній частині міста та лікарня. шістдесят чотири людини отримали поранення, сімнадцять жителів міста загинули. За фактом обстрілу Служба безпеки України в той день відкрили кримінальне провадження за статтею «Теракт».
Фактом обстрілу житлових кварталів та аеродрому Краматорська у дві тисячі п'ятнадцятому році з боку окупованої Горлівки слідчі Головного управління Ес Бе У в Донецькій та Луганській областях порушили кримінальне провадження за статтею двісті п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України – це терористичний акт. Наразі матеріали кримінального провадження передані до Головного слідчого управління Служби безпеки України для досудового розслідування.